В кладовці свого діда я знайшов стару соковижималку, і я вирішив перевірити, чи вона працює. Навіть частково збереглась заводська упаковка. Як бачите, тут багато запасних деталей, але основне питання в тому, працює вона чи ні. Давайте спочатку її розберемо, подивимося, що тут всередині. Тож давайте підключимо електрику і перевіримо. Так, як бачите, вона працює, тому є сенс її відмити. Спочатку почистив все від пиляки та павутиння. До речі, дивіться, сам сепаратор у доволі гарному стані. Він алюмінієвий і не має ніякої іржі, ніякої корозії. Ну, трошки брудненький, звичайно. Додаю одну тонну миючого засобу і починаю все це діло ретельно перемивати. На мій подив, деталі доволі непогано відмивалися. Вирішив відкрутити старий болтик, щоб замінити його на більш новий. Але він не піддався. Також були деталі, котрі доводилось мити за допомогою щітки по металу. Так чи інакше, після такого миття губка не витримала і її розірвало. А ось така на колір була вода після того, як я завершив миття. Хотів його якось обеззаразити. Спочатку думав прокип'ятити, але високі температури можуть деформувати пластик. Тому взяв просто спирт, ганчірку і зараз буду все це протирати. Вирішив повторно прополоскати всі деталі. Після того, як деталі просохли, збираю соковижималку. Так, уже назбирав яблук, починаю мити їх, чистити і зараз буду робити запуск. Виявляється, вона ще й непогано працює. Дивіться вже, скільки соку накапало. А от сюди попадають відходи. Другий день назбирав ще більше яблук і сьогодні попробую повноцінно вичавити сік та законсервувати його.
Пройшло багато часу, і я нарешті таки накрутив бутель соку. Що маю сказати? Яблук в мене пішов, оцей тазик був повним, і оце відро також було повним. Дуже багато було відходів. Одне відро я вже викинув, це відро і ще ось ця мисочка. Чому так багато відходів? Тому що яблуко в мене не кондиційне. Те, яке нападало з дерева, те і крутив. Дуже багато відрізав, викидав. Сік по своїй консистенції, бачите, такий гарний, насичений, що називається натуральний. Часу я потратив дуже багато, тому що ось ця соковижималка, вона, оцей механізм, він мав би чистити її. Коли туди накидав багато, переключаєш в друге положення, і воно мало би зішкрібати зі стінок, викидати сюди. Але оцей механізм, він не працює. Тому накидав, трохи воно накрутило, потім відкриваєш, знімаєш кришку, вичищаєш, знов ставишся назад, знов включаєш. І тому дуже багато часу. Якщо працювати вдвох, то ще було б трошки веселіше, а одному це доволі довго виходить. І ще мені не сподобалась ефективність. Бачите, тут от дуже багато соку, повно вологи, воно все мокре. Тому я думаю, якби брати прес звичайний, то прес би вичавив би краще і швидше. Саме тому думаю, що мої дід з бабою користувались пресом, а цією соковижималкою я ніколи не пам'ятаю, ніколи не бачив, щоб вони нею користувалися. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всього найкращого.